Вітаю! Мене звати Ковальчук Олена, і сьогодні ми поговоримо про жири. Я не буду вам багато розповідати про користь чи не користь певних жирів. Давайте розберемося поверхнево. Чому? Тому що якщо ви не вживаєте їх сто, двісті, триста і скільки там грамів кілограмами на добу, то важливо не те, який саме ви жир чи олію вживаєте, а їхні пропорції, їхнє різноманіття. Ну, а також те, що ви використовуєте в сирому вигляді, а що ви піддаєте термічній обробці. Адже ось тут якраз і є певний нюанс. І почнемо ми з того, що всі жири та олії можна умовно поділити на, за різними параметрами на декілька категорій. Перше, це, звісно, є тваринні та рослинні. Далі є тверді жири і є рідкі олії. Ну і третє – це те, що є насичені і є ненасичені, які в свою чергу діляться на моно- та поліненасичені кислоти. І якщо ви хочете дізнатися більше про ось цей поділ і особливо про поліненасичені та й мононенасичені кислоти, то пишіть, я про це зніму тоді вже таке більш детальне відео з деякими поясненнями. Ну, а зараз давайте поговоримо про нюанси тваринних, рослинних, твердих та рідких олій. Перше, що варто зауважити, що, в принципі, жири а, тваринні, вони у нас, як правило, тверді, ну або густі. Якраз рослинні в основному, але не всі вони рідкі. Тобто всі ми знаємо олію там авокадо, оливкова, соняшникова, там різних горіхів і так далі. Проте, проте, також всі ми знаємо кокосову, да, олію кокосове масло, і так, і так, в принципі, можна назвати, бо воно густе, і при нагріванні воно, звісно, плавиться. Так само, як це робиться вершкове масло чи масло гхі, яке виробляється з вершкового масла, власне кажучи. І що варто тут зазначити в такому випадку, що ось ті, які густі, які тверді, в них переважають саме насичені жирні кислоти. А ось ті, які рідкі, в них переважають ненасичені жирні кислоти. Як моно, так і полі. Тобто тут ще треба дивитися на пропорції. Проте навіть в вершковому маслі і в смальці є поліненасичені жирні кислоти. Тобто це не на сто відсотків насичений жир.
І ось тут увага, будь ласочка, дуже-дуже уважненько, тому що є обмеження, які нам рекомендують ВОЗ та міжнародні організації з дієтології та здорового харчування щодо саме насичених жирів. На превеликий жаль, саме насичені жири збільшують концентрацію некорисного холестерину і викликають певні проблеми зі здоров'ям судин. Саме тому ось насичені жири, не насичений жир, тобто окремо вершкове масло, а саме кількість насичених жирних кислот варто обмежувати десятьма відсотками від жирів, що ви споживаєте. І, звісно, це можна порахувати, якщо ви рахуєте свою їжу. Але, але з ненасиченими кислотами є теж свої нюанси. Вони є моно- та поліненасичені, а також, я думаю, всім нашуміли омега три та омега шість. Так ось, вони мають бути в певній пропорції. І різні джерела рекомендують дуже різні, скажімо так, пропорції, співвідношення, скільки має бути омега шість і омега три. Але давайте просто так. Там бувають один до трьох, один до чотирьох, один до шести, і, здається, це найбільша цифра, яку я бачила. Тож, якщо ви рахуєте ваші жирі, жири, вирішите вдруг там порахувати, що і скільки вийшло, і побачите, що омега три і омега шість у вас, ну, омега три у вас майже нема, а омега шість дуже і дуже багато, то ось з цим треба щось робити. Тому що велика кількість омега шість теж не є окей. Але її дійсно багато. Її багато в абсолютно всіх рослинних оліях, без виключення. Немає рослинних олій, в яких було б омега три більше, ніж омега шість. Більш того, зараз я не буду детально розповідати про типи омега три, бо це не одна олія, не одна жирна кислота, це різні жирні кислоти. Так ось не буду про це зараз розповідати, але тільки одиниці а, насіння <laughs> мають собі омега три, і його там теж не так багато, але, ну, але воно там є. І це вже певний плюс. Тобто, що важливо? Важливо те, скільки пропорційно ви вживаєте насичених та ненасичених жирних кислот. Ненасичених має бути, ну, в районі дев'яноста і більше відсотків. Але насичені теж мають бути.
Тому навіть якщо ви, наприклад, веган, а тобто не вживаєте взагалі тваринну продукцію, то насичені жирні кислоти ви будете отримувати, власне кажучи, ну, з тої, з тієї ж кокосової олії, і, ну, навряд чи ви неї переберете, хіба що ви її ложкою прямо там споживаєте. Тому тут, як правило, все окей. Але давайте поговоримо про інший момент. Куди і які олії бажано використовувати. Загалом це відео таке дуже-дуже-дуже загальне, і якщо вам дуже цікаво якісь окремі моменти, що, чому і як, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду знімати ці відео вже спеціально під ваш запит, ну, бо я маю розуміти, що вам це цікаво. І так, що ж куди використовувати? Немає правила, за яким говориться, що рідкі олії ми там наливаємо в салати, а на твердих смажимо. Ні, такого не існує. Але для смаження рекомендується використовувати олії та жири, що мають високу точку димлення. Високу – це більше двохсот бажано. І от чим вище, тим краще. Цим вимогам відповідають рафіновані олії, саме рафіновані. Всі ці екстра віржени, які потрясно можуть пахнути, смакувати, не відповідають даним вимогам, і у них точка димлення може бути дуже низькою, буквально там сто двадцять — сто тридцять градусів. Тобто смажити на ній не можна категорично. Ну, не варто то робити, тому що олія таким чином окислюється, а там вам і канцерогенчики, там вам і трансжири, а так, увага, трансжири якраз м, трансформуються, <laughs> да, у нас з'являються саме з корисних ненасичених жирних кислот, тому, будь ласка, не варто це робити. І так, відповідають вимогам точки димлення у нас рафіновані олії, в принципі, будь-які рафіновані олії. Навряд чи ви будете смажити на олії там, персикової кістки чи ще, чи щось, ну, в цьому роді. Ні, для цього ми зазвичай використовуємо більш прості олії, все одно соняшникова чи оливкова. І це міф, що оливкова корисніша за соняшникову. Ну, в рафінованому вигляді <laughs> там різниці практично немає, бо ви ж не вживаєте її там ста грамами і більше. А на столову ложку різниці не буде. І що ще маю сказати? Що так, масло гхі, кокосова рафінована олія, тобто ось та тверденька, і, увага, смалець прекрасно підходять для смаження. Все питання в тому, для чого їх ви використовуєте. Знаю людей, яким подобається смажити на смальці безпосередньо млинці, от вони їм смакують краще. Плюс смалець навіть дуже гарно витоплений, все одно має певний смак, якого часто лишається, наприклад, навіть масло гхі, чи яке таке дуже-дуже витоплене гарно, бо там різні відсотки бувають. І навіть кокосове теж у різних виробників воно має різний смак. І дивіться, будь ласка, на відсоток жиру. Має бути максимальний, тобто дев'яносто дев'ять, ну там дев'яносто вісім відсотків жиру має бути в ось цих рафінованих жирах. Тому масло гхі, смалець, тверда кокосова олія, ну тверда пальмова насправді теж, як це не дивно, і не треба на неї фиркати, нормальна олія, просто для нас вона незвична. І так як вона дешева, то неї багато чого заміняють, але просто для нас вона незвична. Так ось, ці олії, якщо вони рафіновані, вони чудово підходять для смаження. Але що робити з нерафінованими оліями? Їх ми можемо використовувати, перш за все, в салатах, звісно. Ви можете додати, наприклад, коли тушкуєте овочі, також е, саме нерафіновані олії в кінці. Чому? Тому що тушкування, як правило, проходить на температурах менших – сто, сто двадцять, сто тридцять градусів. Тобто там е, певні рафіновані олії можуть використовуватися, особливо якщо ви в кінці додасте там ложку для ось цього запаху. Тому, будь ласка. При запіканні теж краще використовувати саме рафіновані олії, наприклад, в маринаді, адже в духовці у вас температурка буде повище, там зазвичай більше двохсот градусів. Хіба що ви готуєте тривалим чином на низьких температурах, тоді можна використати не рафіновані, але бажано не екстра віржин, а щось таке середненьке, підчищене, але не до кінця можна. У них середні ось ці точки димлення, і, відповідно, тут можна трошки погратись. Але краще навіть цього не робити, а неочищені олії все ж таки використовувати саме для салатів, в, при тушкуванні, і там в кінці можна, наприклад, іноді додають в супи, в суп-пюре, ось там це буде класно. Або кашу можна додати також ложечку нерафінованої якоїсь такої екстра віржин олійки.
Якщо ця інформація була для вас корисна, то я чекаю на ваші лайки, а також пропозиції, про що ж з кулінарії вам ще розповісти. І до зустрічі в наступних відео.